Об'єктивна причина якраз в складності самого проекту і важливості. Так як даний проект міжнародний і кошти нам надає міжнародна організація ЮНІСЕФ, то в зв'язку з цим виникли певні труднощі. В якому сенсі? Проект, який створили, він створений вже, є і візуалізація нашої школи, і вся проектно-кошторисна документація. Потім було від ЮНІСЕФ було оголошено конкурс на підрядника, хто буде виконувати цей проект. І однією з умов міжнародного конкурсу є якраз переклад всієї документації на іноземну англійську мову. І це виникло, ну, викликало певну затримку в перекладі. Відповідно, відбувся відтермінування оголошення конкурсу. Воно відбулося першого листопада. І, і якраз наявність, скажімо так, знову ж таки, міжнародної приставки, да, міжнародний проект, е, ускладнило подачу документів е, компанії. Наскільки мені відомо, то е, заявилося чотири компанії. Безпосередньо я не зна-, не знаю, які саме компанії беруть участь у проєкті, да, бо це закрита інформація. Е, конкурс мав завершитися до п'ятнадцятого грудня. Вже ми мали п'ятнадцятого грудня отримати переможця. Але додали знову ж таки два тижні, бо е, жодна з компаній не встигла знову ж таки всі свої документи перекласти на англійську мову. Е, вимоги ЮНІСЕФа дуже м, високі, і я сподіваюся, що це насправді зіграє не менш важливу роль у якості виконання, да, бо вони е, є, скажімо так, дуже прискіпливими до здачі об'єкту. Ну, тому саме якраз подачею і ем, подачею документів і проведенням конкурсу виникла оця затримка аж у три місяці. ЮНІСЕФ на початку е, листопада вони все-таки представили нам проєкт і показали візуалізацію майбутньої школи. Е, ми внесли одразу деякі корективи по побажання, бо, е, скажімо так, е, були побажання, скажімо, щоб це було освітнє, все-таки там кольори освітнього закладу, бо вони зробили стильно, молодіжно, але е, темно. <laughs> Тому ми попросили внести корективи. Це буде сучасний і комфортний навчальний заклад. Із того, що ми бачили по проекту. Певні роботи ведуться за певних природних умов. Е, не можна, наприклад, ну, точно фарбувати стіни, бо це не має, не матиме сенсу. Е, відповідно, моя думка, що активна фаза саме реконструкції і капітального ремонту – це буде весна.
Але це не значить, що ми всю зиму просидимо. Я впевнений, що з початку січня, якраз через це приблизно десяте числа січня, почнеться демонтажні роботи. Тут немала кількість все-таки робіт, які, ну, яким погодні умови не важливі. Прибирання, демонтаж, підготовчі роботи. А вже після цього, коли погода дасть нам змогу, я думаю, що ударними силами хлопці зроблять хоча б частину. Я впевнений, що по проєкту це завершення грудень двадцять третього року, то на перше вересня, що як мінімум половина навчального закладу буде готова, і ми, як мінімум, молодшу школу зможемо з вересня запустити, щоб діти вже почали ходити саме в ліцей. ЮНІСЕФ передбачає виключно будівлю основної школи, яка складається, ну, от з цієї частини. Щодо басейну, то це буде окремий проєкт, який ми все-таки, ну, готуємо. Він у нас мав бути розробка проєктно-кошторисної документації в цьому році, як окремий проєкт, частина навчального закладу. В моєму баченні все-таки я не, не полишаю надії, що там буде саме ліцей, старша школа, де приміщення сучасним має бути цікавим для старшої школи, щоб це були повноцінні кабінети фізики, хімії, біології, які зацікавлювали дітей. І інша частина тут у нас, ми ж мали першого березня проводити вже тендер на будівництво молодшої школи разом зі спортзалом. Вона у нас є, документація. Ми все-таки сподіваємося, що на двадцять третьому році подамо і будемо будувати цей корпус.